Добрий вечір, шановні друзі та колеги. Я хотів би продовжити окремі роздуми з приводу пенітенціарної системи України і найбільш актуальних і гострих проблем, які наразі характеризують пенітенціарну систему України. І це відео буде присвячено в'язничній та кримінальній субкультурі і її стану на сучасному етапі. Знову таки, це в жодному разі не є лекція, а лише окремі думки для того, щоб просто актуалізувати цю проблему і, власне, простими словами розповісти про своє бачення цієї проблеми на сучасному етапі. Не так давно я разом з шановними колегами реалізував свою давню мрію, і ми опублікували статтю, яка була присвячена саме проблематиці в'язничної субкультури як величезного і дуже небезпечного симулякру, який не лише існує в українській пенітенціарній системі та пенітенціарних системах багатьох інших країн, але його існування заохочується державами і вельми могутніми акторами для того, щоб цей феномен існував і успішно існував. Я у цьому відео не буду перераховувати усіх авторів цієї статті, я вставлю лінк під цим відеодописом на каналі YouTube, але я хотів би в першу чергу ще раз подякувати усій нашій команді, усім шановним співавторам, які з різних боків, це і історія, і політична наука, і кримінологія, і соціологія та інші науки. Ми спробували дослідити саме цей феномен з точки зору такого мультидисциплінарного підходу до того, щоб зрозуміти, що являє собою в'язнична субкультура на сучасному етапі. І головною ідеєю, яка мною покладалася в основу цієї статті, була пов'язана з тим, що традиційні кримінологічні уявлення про в'язничну субкультуру, я жодним чином не применшую цінність кримінологічних досліджень, але, як на мою думку, їх слабким місцем було те, що вони зазвичай були такими вже або стали однотипними та такими, що не відображають цю повноту проблематики. Ну, давайте говорити відверто, коли у рамках кримінологічної науки студенти вивчають там тему пенітенціарна злочинність, вливається стандартизований набір інформації, що, мовляв, є соціальна стратифікація в'язниці, а є неформальна ієрархія, є общак, є взноси до цього общаку, є татуювання, є якісь там касти верховні, є касти ображених, опущених і так далі, тому подібне, що, власне, і існує в українській пенітенціарній системі.
І на моє глибоке переконання, власне, це було основною думкою, фундаментом цієї статті, є те, що це цього замало. Цього явно замало для того, щоб розуміти і критично аналізувати роль в'язничної кримінальної субкультури у пенітенціарній системі України та пенітенціарних системах зарубіжних країн. Мені здається, що станом на сьогодні для українського громадянина все, що пов'язано з кримінальною в'язничною субкультурою, це щось таке історичне, дуже віддалене, пов'язане там з ГУЛАГом, з Російською Федерацією в тому числі, і так далі, тому подібне. Але хотілося б відійти від такого дуже поверхового аналізу, якщо це взагалі аналіз цієї проблематики. Ну, давайте розглядати цю проблематику з інших кутів, з різних кутів. Ну, по-перше, щоб далеко не відходити, а остання чинна концепція реформування пенітенціарної системи України. На одне з перших базових місць серед різних проблем пенітенціарної системи України Кабінету міністрів України винесено наявність кримінальної субкультури у пенітенціарних установах та вплив такої кримінальної субкультури на засуджених, на персонал, на ув'язнених, на взагалі всі процеси, які характеризують пенітенціарні установи. Це по-перше. По-друге, можна нагадати цей скандал, який мав місце, якщо не помиляюся, приблизно у жовтні-листопаді двадцять першого року, коли відомий російський правозахисник, який наразі проживає у Франції, Володимир Осєчкін, опублікував на своїх каналах ці просто безмежно жорстокі відеодописи, пов'язані з систематичними практиками катування російських ув'язнених у російських пенітенціарних установах, які скеровували, які спрямовувалися ці практики і організовувалися ці практики саме за вказівками Федеральної служби виконання покарань. Причому це, ця політика, це була саме політика покарань, розроблялася та ініціювалася з самого верху. Це можна згадати. Що це призвело на хвилинку аж до того, що усі ці питання були предметом окремого круглого столу в Раді Європи, в комітеті, Європейському комітету з питань запобігання катуванням за участю тих самих російських правозахисників. Крім того, хотів би наголосити, що нещодавно Європейський суд з прав людини у вже достатньо відомій справі С П проти Росії піддав вже такому вузькому концентрованому вигляді аналізу проблематику в'язничної неформальної ієрархії та її вплив на пенітенціарне середовище, на людські долі, якщо говорити прямими конкретними приземленими словами. Можна нагадати, що саме останній звіт всесвітньо відомої важливої організації Penal Reform International присвячена сучасним в'язничним трендам двадцять третього року на одне з перших місць, на відміну від попереднього року, двадцять другого, ставила саме в'язничні банди, в'язничні ієрархії, катування, які, практика катування, які реалізуються саме цими бандами, і супутні проблеми. Можна нагадати багато інших речей, пов'язаних з цією проблематикою. Ну і від себе можу додати, що мій перший візит як член Європейського комітету з питань запобігання катуванням від України до Молдови, цей репорт нещодавно було опубліковано, також фактично було побудовано на проблемі неформальної в'язничної ієрархії і впливу цієї ієрархії на в'язничне життя, де знову-таки червоною ниткою пробігало в питання неформальних в'язничних ієрархій та практики катувань, що організовувалися і реалізовувалися цими в'язничними ієрархіями. Тобто з різних боків, якщо навіть проаналізувати і на національному, і на міжнародному рівні цю проблематику, можна дійти переконливого висновку того, що проблему в'язничної ієрархії, проблему в'язничних субкультур дуже зарано списувати до історії і аналізувати цю проблематику саме як історичну проблему. Ну, власне, якщо ми говоримо прямо більш конкретно і відверто, то навіть за той момент, що я оприлюднюю і записую цей відеодопис, я можу припустити, що а, приблизно там десять, а навіть більше ув'язнених вже загинуло у в'язницях Мексики та інших латиноамериканських країн внаслідок діяльності в'язничних банд, жорстокість яких навіть, на щастя, нашим пенітенціарним офіцерам, на щастя, навіть і не уявляється. І тому, знову-таки, повертаючись до початку цього відеодопису, кримінологічний аналіз занадто поверховий, і кримінологічного аналізу занадто не вистачає для того, щоб розуміти і аналізувати цю проблематику. І в основі цієї проблематики перебуває дуже проста ідея. Чому у двадцять першому столітті, коли начебто в'язниці стали максимально прозорими, чому коли в'язниці стали максимально відкритими, чому коли стандарти прав людини посіли те важливе місце, яке вони посідають і реалізуються національними державами, чому саме на початку вже двадцять третього року проблематика неформальних в'язничних ієрархій актуалізувалася набагато більше, ніж раніше. І, як на мою думку, старе латинське прислів'я «кому це вигідно» якраз має застосовуватися до аналізу цієї проблематики, і то і вигідна ця, ця, цей стан справ, і а, загострення цього стану справ і державам, і а, окремим приватним акторам, які дуже пов'язані з державами, ключовими категоріями є перерозподіл матеріальних цінностей та корупція. Сама банальна корупція у пенітенціарних установах. І підсумовуючи окремо ті результати досліджень, які ми зробили у нашій колективній статті, я ще раз хотів би дійсно подякувати від щирого серця своїм шановним співавторам, йдеться про перерозподіл матеріальних ресурсів. Йдеться про те, що сучасним державам вигідний той стан справ, які сьогодні існують, в основі якого перебуває домінування в'язничних ієрархій у пенітенціарних установах, коли держави і держави, вибачте, представлені конкретними пенітенціарними адміністраціями, які, в свою чергу, представлені конкретними посадовцями. І таким пенітенціарним адміністраціям є абсолютно вигідним делегувати частку своїх повноважень в'язничним ієрархіям для того, щоб отримувати, по-перше, матеріальні доходи, незаконні, корупційні, а по-друге, щоб контролювати нижчі страти, нижчі верстви в'язничного населення, і не лише в'язничного населення, а завдяки більшому поширенню катувань у пенітенціарних установах. І тому я не випадково з самого початку, коли говорив про в'язничну кримінальну субкультуру, я спеціально не робив особливих відмінностей, тому що у сучасних умовах, і це моя позиція, кордони майже не існує. Повертаючись знову-таки до проблематики цієї, чому ця проблематика перестала бути сугубо пенітенціарною, сугубо кримінологічною, а стала саме політичною проблематикою, можна згадати і нещодавній бунт Ч В К «Вагнер», Пригожина і все, що пов'язано було з цим бунтом. Коли в свого часу в історії ГУЛАГу мало місце дуже відомий феномен під назвою «Сучі війни», цей феномен багато хто дуже-дуже так намагався забути, але саме Ці речі пов'язані з війною в Україні, пов'язані з приватною компанією «Вагнер», з особистістю Пригожина та його послідовником, відображають, що саме в'язнична субкультура, ну вже, звичайно, на прикладі Росії, а це дуже важливий феномен політичних відносин, політичного впливу і втягнення в орбіту соціального контролю багатьох верств населення через саме інструменти в'язничної субкультури. Я можу помилятися, але мені здається, до речі, і я на цьому хотів би поставити окремий наголос, що свого часу феномен сучих воїн, війн було придумано, вигадано радянською в'язничною адміністрацією, тобто радянською владою, для того, щоб зіткнути лбами ув'язнених з різних груп в'язничного населення і за принципом «розподіляй та володуй» контролювати в'язничне населення. І я можу лише припустити, але припустити обґрунтовано, що на майбутнє і російську пенітенціарну систему очікують ті ж самі речі, коли особи, які воювали в Україні у складі Ч В К «Вагнер» або інших приватних формувань, повернувшись до пенітенціарних установ, зустрінуть ту ж саму проблему, яку можна охрестити сучими війнами двадцять першого століття. І на додаток, напевне, підсумовуючи викладене вище, не можна не згадати, чому це важливо для України. І, власне, у нашій статті, я дуже, до речі, вдячний пану Сергію Старенькому, який дуже-дуже класні ідеї запропонував для написання нашої спільної статті. І ми дуже тривалий час дискутували з цього приводу і дійшли спільної думки. У чому, власне, полягає проблема і реальна проблема, небезпека, краще сказати, для України. Коли існував Радянський Союз, і навіть після Радянського Союзу, коли республіки стали незалежними державами, в'язнична субкультура легко проникала по усім пострадянським республікам, минуючи офіційні кордони, прикордонні служби, митні служби та усі формальні, так би мовити, бар'єри та перешкоди саме завдяки проникненню кримінальної та в'язничної субкультури через неформальні, дуже гнучкі, дуже такі непримітні приховані канали комунікації. І коли вже Україна окремим, ну, просто раз і назавжди, я сподіваюся, щиро сподіваюся, ідентифікувала себе як європейська держава і задекларувала свій курс на європейську та євроатлантичну інтеграцію, звичайно, що Панове з чарівного Замоскалля, за поребрику, дуже не захотіли відпускати в Україну, і, власне, сучасна кримінальна в'язнична субкультура використовується так само в'язничною російською офіційною владою для просування імперських наративів, минуючи ті ж самі кордони, які ще стали більш закритими об'єктивно під час війни між Україною та Росією. Тому ігнорувати питання в'язничної субкультури саме сьогодні, саме під час війни, це дуже небезпечна помилка, максимально небезпечна помилка. І тому, власне, і наша колективна праця була спрямована серед всього іншого на того, щоб пригорнути увагу не лише наукової спільноти, не лише практиків, але й суспільства в цілому до цієї проблематики, а що, якщо, яку можна сформулювати наступним чином. Сьогодні в'язнична і кримінальна субкультура використовується максимальним чином або намагається використовуватися імперською владою а для того, щоб здійснювати вплив на Україну, минуючи офіційні кордони, які дедалі знову-таки стали більш закритими завдяки війні. Чому це важливо? Я минулого разу наводив цей приклад. Це можна, це не є таємною інформацією, це абсолютно відкрита інформація, яку можна знайти в мережі інтернет. Але, наприклад, пенітенціарну систему Молдови до цього часу керує цією пенітенціарною системою одна і та ж сама людина. І керує упродовж останніх двадцяти двох або двадцяти трьох років. І так сталося, що приблизно в дві тисячі сімнадцятому році журналісти розкопали дуже такий пікантний момент, пов'язаний з тим, що неформальному лідеру молдовської в'язничної ієрархії Російська православна церква вручила орден, яким, який водночас було вручено колишньому президенту проросійському Молдови і колишньому прем'єр-міністру Молдови також проросійському. Отже, якщо собі уявити, що три особи – президент країни, прем'єр-міністр країни і лідер, неприховано лідер в'язничної ієрархії, мають однаковий статус і а, отримують таке ж саме аналогічне визнання з боку офіційної російської церкви, що абсолютно не відділена від російської держави, то висновки напрошується один такий великий висновок, і він є дуже-дуже переконливим. І е, я можу окремо багато говорити, але не буду про АУЄ субкультуру. Є думки, що це надуманий проект, якого взагалі не існує, що це, мовляв, така бульбашка. Але мені Хотілося б відстояти нашу позицію, вона є спільною позицією дійсно в рамках нашого дослідження, що та ж сама культура АУЄ, яка дуже поширена сьогодні в Україні і чому, власне, це тема окремої дискусії, також є імперським проектом, який реалізується, впроваджується в Україні, який становить конкретну пряму загрозу національній безпеці України. Тому, підсумовуючи викладене вище, хотілося б наголосити, що знов-таки проблематика в'язничної субкультури, кримінальної субкультури саме у двадцять першому столітті і саме в європейській та євроатлантичній Україні набуває особливої, нової, небачуваної гостроти, коли ця проблематика вже трансформується із проблематиками, проблематики кримінологічної на проблематику політичну. І тому аналізувати цю проблематику за допомогою таких зовнішніх атрибутів, як там страти, общак, касти, опущені кримінальні авторитети, татуювання, блатна мова, блатна музика і такі речі, це все дуже важливо, але цього більш ніж недостатньо, і саме за політичною наукою я вбачаю майбутнє для дослідження цієї проблематики, принаймні у комплексному і кримінологічному, і правовому, і політичному дослідженні цих проблем. З великою повагою, Дмитро Ягунов. Побачимося, побачимося скоро.